Надскладні завдання.
А він постійно їздить. Це знову Підгородня.
Оцей чоловік?
Да, по-моєму. Це зальотні вже приїжджі.
Ой, боже, подв'язували. Село Новопідгороднє наше.
сорок років перемоги. Ну, люди якісь стоять.
А вони ж
О, так, оце якраз те, що потрібно.
Він тут є. Що це не можна раз у місяць привезти їх, поміняти фільтри?
А станція не робить зараз?
Не робить вона вже три місяці не робить та станція. Ми без води сидимо, бо
Молодці. А це ж це Григорія, за якого тобі казав.
Я вчора балакав.
Ми балакали.
Да, да. Так, що, будете брати чи мені ставити його?
Давайте нам.
Беріть, беріть. Да, да. Привіт, Саньок. Ти де живеш зараз?
А вона зараз тут на хаті на своїй, а так вона...
Ось його Ніна не забере.
Беріть, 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 беріть.
Кінокамера є. Пішли, покажу.
Зараз я заїду, я зараз заїду. Я, за, я ключі взяв.
Якось нам туди, щоб поміняли.
Я заїду.
Село Новопідгородне Межівської громади, що знаходиться на крайньому сході за три-п'ять кілометрів від лінії фронту. Місцеві говорять, що немає питної води, є проблеми з продуктами.
На місяць хоча б.
Кого маршрутку?
Да, щоб молочка купити, колбаски купити. Тут же ж нема нічого. Ну, не кожен день, не кожен тиждень, хоча б два рази на місяць, а хоча б раз, нам раз у місяць поїхала, скупила там і накидала б собі в морозилку.
А як у вас обстановка тут взагалі?
Ми не боїмося нічого, нормально у нас.
Ну а громко вибухає.
Громко, громко.
Гатять все время.
Да. Ото вчора стріляли там, чи позавчора ракети оттуда летіли.
Марії привезли.
Марії. Воду.
У нее вообще-то мопедка есть.
Це все різні номери. Я їх залишу, все прораю. Всім беріть.
Вони різні.
Беріть по кілька номерів.
У нас уже РЕБ є, так я тепер буду їздити.
Коли балуються.
А нам, ой, ви знаєте, оце Укрпошта, це дуже, вона нам так допомагає, і воду носить, і за телефони платить.
Межову. А там дають гуманітарку.
А вам обідно.
І межівські жінки йдуть, психують, не досталось їй два ящика гуманітарки.
Ага, два ящика.
Зла, як пантера. Ми сміялись від душі. Зла, як пантера. Два ящика пропало гуманітарки. Я от душі сміялась. Кажу, поїхала.
Ну, в среднем восемьдесят восемьдесят пять, где-то вот так. Потому что тут еще с Удачной один или два человека. Это ж приехала на первую улицу. Ну, грубо говоря, протокол на восемьсот шестьдесят гривен. Ну что это за админпротокол, если он все село вынес?
Тільки ж ми його цього не бачимо.
Його заберіть, або на передок. Ногу йому простреліть, і він не буде лазити.
Представляєте? Ну як ви це представляєте? Надо доказати.
Скажіть сьогодні, якщо от виокремить найголовнішу проблему жителів Новопідгороднього, ті, хто залишився, чого, чого не вистачає?
Перше це вода.
Нам треба мир і військових побільше, щоб охороняли. Чи...
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі ваші саме, ваші питання.
Машина, нам автобус. Соціальний автобус, от якби нам вернули.
Зараз подивимося, фільтри на станції.
Ви знаєте, ми на велосипедах їздимо і все нормально. Не буде хуже автобусу.
Поки ні.
Так що оце
А воду, Миколайович, воду?
Вони були готові, труби закуплені, але вона ця безпекова. Якщо от я, я, я їм поясню, що у нас вже є, є.
Скільки вас залишилося в селі?
Я їм скажу.
Примерно восемьдесят восемьдесят пять человек. восемьдесят восемьдесят пять. У нас
А можна к нам машина, щоб хотіла хоча б на...
Ну це все.
Немає, там більш нема.
Зараз поїдемо в станцію, попробуємо зробити.
А що, є фільтри у вас?
Звісно.
А є фільтри прям?
Фільтри, таблетки там треба. Їдемо, бо время мало, давайте.
Приїжджайте. Ми завжди раді вас сюди ждати.
І третій посадила ще. Якщо дівчина просить, вона хоч по телефону консультує.
Що нам кажуть, що багато не розірвано лежить по городу.
Да, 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 це наша школа.
Да, Підгороднянська школа.
Вікна пооткривані.
Угу.
Може і лучше хай пооткривані буде, чим.
Храм.
Ну тут безпосередньо. А воно осколкові, він якраз.
І магазин працює. Заїдемо.
А вони одна за одною. Тараса Шевченка, слідуюча Віктора Шевченка, да?
Да, да. Так це не Віктор, Віктор Шевченко слідуючий. Це кажу, хлопці, вам вже скоро торгувати треба нам. Красної, навіть не до сірої, а до красної, три з половиною кілометри.
Свистить і,
Да, тогда по повним ходом.
і летить
Так що ми дуже-дуже близько.
А ви на якій вулиці живете?
на Переїзній.
На Перезній?
Да.
Я прошу, глянь, бляха, вроде.
Да, да.
А зазвичай гучно.
Я спочатку туди полетів.
Да, я помню, що я вона не
Да, да.
Багато будинків розбито.
переживала, бо вона дуже дорогостояща.
А що там в ньому? Що там в ньому таке саме?
Ну, що сказати, багато не дуже.
А, то все те, що
Ну, ти ж розумієш, що...
Які вулиці переважно постраждали?
я вам розкажу.
Ну, то де ми були тільки що на сорок років, ото той край, там каби прилетіли.
Саме що, по-перше, якщо буде важке поранення, то це буде там буквально там до двадцяти секунд. Тобто, це, по-перше, це жгут.
І декілька будинків там ще в центрі.
От, е, потрібно наложити вище кінцівки, допустимо, якщо у нас є поранення, ось, ось там розріз поранення,
Людей багато залишається в селі?
Людей, чоловік сімдесят ще в селі є людей.
да? Ми накладуємо на десять сантиметрів
сімдесят.
Да.
вище, чим поранення. У нас
А, от це
Ну, то хлопці,
Хтось каже,
це три, трактор, трактор, чи як називається,
о, дівчата ж розказували, нема виїзду нам в, в райцентр.
Ні, ну це е, кетовський нормальний жгут,
води.
І да, то проблема у нас з водою.
він дорогостоящий. Дивіться, там є.
Стоїть осмос, ну вже там треба провести йому, вже, замінити чи фільтра, чи що, вже вода.
Ось дивіться.
Так.
Не хочете виїжджати?
Зроблено.
Ні.
Ні.
Ні. Три штуки на молодіжній.
А тоді будемо робити. Так ми оттуда і почнемо тоді робити, да? Це ж та, що горіла, а оце ж...
Погоди. Рядышком з вами.
Добре.
Все, поїхали.
Все, погнали.
О, підняли провід. Межівські енергетики ліквідовують наслідки пориву у селі Новопідгородне. ДТЕК сьогодні приїхав разом із Межівською селищною радою, і ДТЕКівці працюють, щоб повернути людям електроенергію.
Ні, отут недалеко, от слідуючий обрив.
Будь, будьте, будьте там, будьте там, я з ними пройду. Не, не ризик.
І ти хороший.
Чи, чи підожди, не, даже не то.
Отак і ліпимо. Запустили, да?
Це снаряд. Будинок.
Це, це, кстати, бивший мій, мій, моя хата. Тут, тут, тут я родився.
Твоя хата?
Да.
Що, серйозно?
Ну тільки ж я ж, ну як, як е, з Підгородні виїхав і хату цю продали, ну а тут, це ж бачиш.
Ну, так. Відновлюєш світло, лізеш на стовп біля своєї розбитої хати колишньої.
Ну, колишній.
Ну це батьківська, да? Як?
Да, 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 батьківська. Короче.
Значить, якийсь, видно, ступінь якась відкривається, да?
Вже натягнуто кілька поривів.
Поїхали то.
Їдемо до наступного пориву.
Мы туда боимся ходить.
Ви підгородяни?
Да, да, местные. Местные.
Куда?
Давай. Конечно, конечно. Сколько ваших тут?
Ще ну, троє тут.
А ще хтось живе чи ні? Да. Теперь на удачно.
І теж втратили будинок.
Да.
І переїхали в Новопідгороднє.
Підгороднє потерял. И тут тоже. Да, вот он. Вот он.
А він розбитий?
Ну, разбитый он. Осколки по.
Ой, підожди, так вас...
Світла не було.
А ви самі Підгородянська?
Сьогодні буде.
Сама Підгороднянська, я була в гостях і приїхала назад додому.
Поїхали, бо, бо треба світло робити.
О, коза.
Будинок, в який був прильот.
Роз'єднати включаю. Головне, щоб хорошо включився, а то ж він.
Це крайня перша вулиця села Новопідгороднє, де енергетики намагаються повернути світло, включити трансформатор. Поки що не вдається, десь є. Десь є замикання.
Ну ми не здаємося.
Десь є замикання, так. Центр села Новопідгородне. Ось тут школа. Школа села Новопідгородне. Повибивало вікна, позашивані. Станція очистки води.
Ну, ескаланта немає.
Зробили, воно тут очищалося хороше, а зараз воно... п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, наверное.
Менше ота, ні.
Да. Так, сейчас попробуем. Так, двісті п'ятдесят, де, ось. С женой.
Жінка, а на якій вулиці?
А вы вчера с ней созванивались.
А, оце ваша дружина.
<laughs> Да, да.
Лариса, а?
Лариса, да.
Я зрозумів. Це ми заливаємо станцію.
Бач, вони понабили. Це ми робимо ескалант, мішаємо це хімреактиви, які пом'якшують воду, убирають горіч, ну, примісі всякі вони зменшують. І за що цього вода стає м'якою і.
Зміна стану. Параметри. Работає трошки, воно зараз отработає.
Поганяє,
Через время, ну це ж воно ж накачало вам воду ще гірку, виходить.
Ну, да, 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 да.
Це треба, щоб десь ну, ну, завтра, мабуть, післязавтра. Мені понаписували все, ти поняв, Жень?
Да.
Що я хоч щось, по крайней мере, мене... Слідча вулиця, так же він сказав?
Ну да, він там метрів триста.
Можна буде сюди приїхати, звісно.
А як ми там знайдемо? Привіт. Привіт, як тебе звати?
Рапом назвали.
Він усім радий. Куда?
В машину нельзя.
Ні-ні, Миколаївич, він не відроне.
Мій собачка хороша. А ти в інтернеті?
Ні, ні. Там, на тій вулиці.
Аж на тій вулиці.
Тут у кожного по своїй вулиці.
Скільки їх там? Скільки там ще багато, Миколаївич? Новопідгородня нас дощем. А є чим накрити ще таким самим? Все, поняв.
Чергу.
Ага.
А це вже
Що там, що потрібно? Да? Як тут сьогодні живуть підгородяни?
Клас. Чесно.
Надіємося на краще.
На краще, на мир.
Ну ми тут за півдня почули, як тут класно.
Ну це
Я Жені як казав за Ларису, казав, що ми про неї напишемо
Да.
не надо.
повість. Вона в нас молодець вообще.
Вона в нас
надо.
Поїхала. Ні, вернулася.
А ви їжджали і повернулися?
Да. Була у дочки вісімнадцять днів.
вісімнадцять.
Аж вісімнадцять днів і повернулися додому. І ви сьогодні допомагаєте місцевим жителям.
Дуже допомагає. Ми через неї ми це держимо зв'язок.
З кор- З координацією гуманітарної допомоги.
Ну, з нею, да, з координацією там
Да,
да.
просто дуже те саме, да,
У неї зв'язок якийсь вже є, і тому вже налагодили, нам легше це.
А нам тут цепочка, цепочка, ми вже тоді друг з
Да, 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 да.
Ми ж як е, прильот, ми
дружками.
Да, да.
мчимося і допомагаємо, як надо.
І нам же ж, і ми тоді
І допомагаєте.
Ми тоді
Ну а що?
А кого ви казали, вилікували, допомогли на ноги?
Ось Пічкальову поселила.
А, де, а де Ольга?
Пічкальова тетя Оля.
Пішли.
Та вона зараз
Може, я її віддільно привіз.
Та куди йдеш?
Та він уже вас ще та хазяйка, я так розумію. Пішли гра.
Вимили ви это.
Ну що, доброго дня! Ой, бідненька постраждала.
Ні, все зажило.
Та ні, ні, ні. Заживає потрошку, вже так, ну, голова нічого не той не.
Ну, завіхрення.
А як ім'я по батькові?
Федорівна. Оля Федорівна. Та це ми з вами були тоді, як вона.
Я отуди вийду.
Як вона не хотіла ж, ми ж її уговорювали, не сказала. Я тут.
Ні.
Я нікуди.
Бачиш,
Так, давайте я.
І до сьогодні не хочете, Оля Федоровна, їхати?
Ні, не хочу.
Оля Федоровна, я...
Але ж ви постраждали від вибуху. Хто вам допоміг, хто вас виходив? Вам...
Виходила Григор'єва Лариса, на, та, а Литвиненко Надя і Омельченко Оля. Вони мені надали першу допомогу, вони витягли мене з-під руїн. В общем, молодці дівчата, дай Бог їм здоров'я. Можете благодарність через газету даже вести.
Як ви це почуваєте зараз?
Та так, головокруження, це ж прийшла, тут ще нога, коліно дуже болить. І тут оце, тут зажило, бо тут відкрите, а отам далі, Да, а, а далі там, там, там.
У неї дуже великий синяк отут був.
І ви все рівно хочете залишитися в Підгородні?
Хочу залишитися, хочу.
Дома.
Володимир Миколаївич мене не переубідить. Ні-ні-ні. Чому бувати, тому не миновать.
Я питався, ну що.
Ну а що? Ось предоставили.
Дивіться, шифер ми вже привезли.
І той, плам'я, все, більше, я не знаю, я казала, якби ота, що откололася, упала не та, а там откололася, скажи, навіть, пробила пол даже, то, мабуть, я б там...
Незламні новопідгородяни не хочуть виїжджати з Новопідгороднього, не дивлячись ні на що. Підгороднє проводжає нас дощем,
Вона на причепі, але вона там да, до неї не догукається. Ми як ходимо, то всі гуртом.
який всі так чекають. Але більше чекають миру. Ну скільки собак по селу?
Ну, як у мене, якщо у мене брати по, по вулиці, то їх, мабуть, вже більше, мабуть, тридцяти, тридцяти штук.
Та ви що?
Да. От біля мене, я, то, я тільки ж хатні, що люди просили.
І ви їх чимся питаєтесь кормити?
Ну, поки у мене є дертюха, поки я варю каші, а я на, варю на вулиці.
І ви годуєте цих всіх собак?
вони оце- І всіх собак кормимо. Одні з однієї сторони, другі з другої.
Ну, що, Васюк, е, Так.
Отак у нас кастрюльки.
А, у селі Новопідгородньому, яке за п'ять кілометрів від лінії фронту, на сьогоднішній день величезна кількість бродячих тварин, зокрема собак, і місцеві жителі прохають допомоги а, з кормами для тварин. Вони їх, вони їх рятують, годують, але потрібен корм.
Їздити, так що...
Давай, давай. Ага. Всього доброго вам.
Ви давайте там гуманітарку получили. Тьоть Нін, ви донесете?
Я поїхала.
Хай скаже, позвоните, що виб'є, тоді ж будемо їхати.
Тут головне, тут, тут головне ще, щоб і вода, тому що у нас і воїни ж беруть.
Воду засипали завтра, ми казали. Засипали і залили, має бути завтра.
Все.
Вона буде гірка, пройде. Славні новопідгородяни, я не знаю, мені, мені хочеться плакати, як вони, а вони, а вони, посміх, а вони посміхаються.
Ні, що плакать? Все добре, все саме клас. Все нормально. Все.
Угу. Отут вони збираються, та під оцією деревиною на крайній вулиці. Пісок хтось завіз. Капець.
Ну, якщо РЕБ работает, то нам бояться нічого. Все нормально, дорога, давайте до сотки і відірвемо. Суки, ти бачиш? Мазик тут умер. Бляха, ну не може він так за нами гнатися вже довго. Я ось бачите.
Ну, хлопці молодці, держаться.
Тоже держиться, да?
Да.
Ну, не будемо ризикувати, давайте їхати, да.
Да, да.